Сирійські повстанці ведуть бої на околицях міста Хама, що за п'ятдесят кілометрів від столиці країни Дамаска. Противникам режиму Башара аль-Асада вдалося захопити більшу частину Алеппо та довколишні міста і села. У відповідь уряд за підтримки росіян завдає авіаудари по контрольованих повстанцями територіях та укріплює лінію фронту важким озброєнням. Витіснення урядових сил дало можливість деяким біженцям повернутись до рідних домівок.
ما فيها غير بدينا على بيتنا، بيتنا محروق ما في شيء غير حيطان وسقف، والحمد لله من فرحتنا يعني جينا جبت زوجي والأولاد.
Наш будинок спалений, не залишилося нічого, крім стіни, стелі. Але ми щасливі повернутися. Я з чоловіком і дітьми, і ми щасливі, слава Богу.
Однак, кажуть в ООН, через відновлення боїв тисячі інших людей були змушені залишити свої домівки. Перервано постачання гуманітарної допомоги в регіоні. Загинули сотні людей, у тому числі мирні жителі. Повстанці розпочали наступ минулого тижня, скориставшись тим, що ключові союзники сирійського уряду, угруповання Хезбола та Росія, дедалі більше втягнулися у війни з Ізраїлем та Україною. Повстанці кажуть, що роками чекали нагоди повернути контрольовану урядом територію.
الله سبحانه وتعالى فتح علينا خلال يومين أو ثلاثة أيام هذه المناطق التي
Всемогутній Аллах дозволив нам за кілька днів взяти під контроль територію, яку уряд контролював багато років.
كان قد تم السيطرة عليها خلال سنوات كثيرة، سنوات خلت.
Господь замінив їх нами лише за кілька днів.
Мешканці Алеппо сподіваються, що хто б не був при владі, ці люди покращать базові умови їх життя.
يعني نحن مظلومين ومحرومين.
Ми пригноблені і знедолені. Якщо хтось хоче виїхати, урядові сили зупиняють. Це дуже складна ситуація. Побутові умови гнітючі, ми не знаємо, куди йти. Навіть орендна плата занадто висока.
Уряд Сполучених Штатів закликав усі сторони конфлікту захистити життя цивільного населення та інфраструктуру Алеппо і інших міст. Іран та Росія підтвердили непохитну підтримку уряду Башара аль-Асада. Новий спалах тринадцятирічного конфлікту, ймовірно, переростає у велике протистояння. Андрій Борис, Гезер Мердок, Муавія Атраш, Голос Америки.